Шановні друзі, вашій увазі друга партія матчу волейбольної ліги Поділля, п'ятий тур, Вінницький фаховий коледж. Ну, ось вони, такі формі ближче до нас. І команда «Браїлів». «Браїлів». Раніше якось називали команди, ім'я мали там, от, Зоря Луганськ, да, Зоря Луганськ. Або в волейболі Зірка Луганськ, або жіноча Іскра Луганськ. Там Шахтар Донецьк, Дніпро, Дніпропетровськ, ну зараз Дніпро, да? Чорноморець Одеса, Карпати Львів, Динамо Київ. Ну, фантазія закінчилася, називають команди просто. Грають команди. От. Бершадь грала, Бершадь, Бершадь, ну Бершадь називають команду. Зараз грає команда «Браїлів», «Браїлів». Просто «Браїлів». Так, як містечко називається, так і команда називається «Браїлів». Фантазії нема ніякої, перейшли на французьку модель, там Нант, Нансі, Марсель, хоча Марсель має назву Олімпік, якщо хто не знає, і Ліль Олімпік, і Ліон Олімпік називається. Просто журналісти всі інші спрощують і називають просто Марсель, Ліль, Ліон там. Англійці ті трішечки розумніші, вони називають Манчестер Юнайтед, Ліверпуль, ну от Ліверпуль, до речі, так, Ліверпуль. Там ще буває там Евертон, Ліверпуль, або Арсенал Лондон, таке інше. А в нас просто, ну немає річки, немає гори, немає когось там ще, якогось топоніма визначного. Ну, назвіть якось, я не знаю. Назар Головань з оригінальною зачіскою, яка йому не заважає грати в волейбол, я так сподіваюся. З рахунком 2-4 Вінницький коледж поступається поки що команді з назвою «Браїлів».
5-2. Козак на прийомі. Мазур, Мазур. Слухайте, а ось оригінальний наш пасуючий Андрій Мазур. І ми так думаємо, а чому думаємо? А нам, що там нам думати? Хай думає Микола Федорович Чумак, який взяв його в команду. Він поки що не має в заявці МХП Колоса, але я так розумію, він є в цій команді, десь він точно не з Вінниччини. Дивіться, пасує. І пасує, нормально пасує. Хоча я б, наприклад, на місці Олександра Салабая, от оцю передачу другу Андрія Мазура, я би десь там подивився на предмет подвійного торкання. Ну, тут таке. Це вже дуже прискіпливість така моя. Колишнього пасуюча. Дивіться, Микола Волянський блокує Браїлова. 6-5 рахунок. 5-6. Назар Головань нападає. А зараз машуть крилами волейболіст Вінницької обласної ЗШ, ШВС. Ось вони. І знову повторюється Волянський на самому-самому краю сітки, біля самої-самої антени. Реп, це такий реп волейбольний, знаєте, антена. Ай-яй-яй-яй-яй. Краще б не підстрибував Назар Головань. Один номер показує він тренеру команди Володимиру Керницькому, він же директор цього закладу. Він же президент волейбольної ліги Поділля. Мазур на блоці. Зріст дозволяє Андрієві так грати. Нападаючий Валентин Урбановський. Ні. Статуетка заважає. В заміні зараз Олександр Крохмаль. 53-річний. А на подачі Микола Волянський. Волянський, мітла на прийомі. Рак пасує Гриценко. Ну, досвід. Досвід Віктору дозволяє йому робити рахунок 9-7. Особливо не напружуючись так. Подивився на цей ріденький блок і прямого м'яч у майданчик. Він же на подачі. Віктор Гриценко, капітан команди «Браїлів». Козак на прийомі. Мазур пасує і Помогайбо.
Помагай бо. Ну, ми так розуміємо, помагай бо. Помагай Боже, да, напевно. Ну, можливо, так. Гриценко. Ні. 9-10 рахунок на подачі Дмитро Бучко. Без м'якого знака всередині. Так, бий своїх, щоб чужі боялися. Да. Ну що, 11-8 на подачі вже Олег Ставнійчук. У нього така цікава подача, дивіться. Бачили, яка цікава подача Олега Ставнійчука? Ну він в своєму житті стільки подач подав волейбольних, що, напевно, ця подача піде там десь у пасив. А ось Андрій Мазур. Ось така, ну як пасуючи, вони завжди щось там вигадують з цим подачами. Хоча той же Віталій Щитков так подає, що ой-ой-ой. А як подає Володимир Скорбатюк з МХП, силова така, що дай Боже. Це я запасуючи. Мазур. Помагай, бо. Влучив, да, влучив. Нарешті влучив. Богдан Помагайбо. Щось він не здоровкається з коментатором матчів. Вчора не здоровкався, сьогодні не здоровкався. Ну, я розумію, майбутня зірка, да. Де Богдан, а де я, якийсь такий скромний коментатор волейбольний. Урбановський не влучає майданчик, рахунок 11-12. Богдан Помагайбо на подачі. Ну, це десь так. Ігор Рак, можливо, десь так подумає, що щось не те в цій комбінації. Володимир Керницький. Хто думав, що Володимир Анатолійович повернеться до такого амплуа тренера?
Така подача гравця з номером 1. Знову у нас продовжується дуель двох ладижинців. Помагайбо. Це номер 1 команди коледжу і 96-й. Забиває Мітла через блок. Мітла — це Ладижин і Помагайбо — це Ладижин. Хоча команда, до речі, зверніть увагу, провідна команда Вінниччини має назву Ладижин. МХП Ладижин. І там ще додається коледж ШВСМ. Руслан Тищенко, це вже Гайсин. І тренер Микола Крук. Ось там щось там Браїлова твориться. Рахунок, до речі, 14-14. Такий собі рахунок. Чи вистачить Браїлова на наступний матч проти Вінницької обласної ВШ? Це вже в мене питання є. Мазур. Волянський. Ну, для гравців з таким зростом, коли м'яч практично на сітці, важливо те, щоб вони були швидко атакували, щоб не проти них не влаштовувався блок. Ну, ось така ситуація. Дивіться, 16-14. Коледж НУХТ попереду, Назар Головань на подачі. А це Олег Ставнійчук. Майстерність в гастрономі не купиш і у пабі не проп'єш, як то кажуть. Ось вона майстерність. Олег Ставнійчук. А подачі Валентин Урбановський. Прийом Козака. Ну що ж таке, ну що ж таке? Нормальна була передача.
Сподіваюсь, це не через те, що Богдан не здоровкається з коментатором матчу і з журналістом Олександром Мазаном. Бучко грав першим темпом, і Бучко зараз не закрив атаку Віктора Гриценка. Що там 18-16, 17-16, 18-16. Валентин Урбановський. Козак. Голова. А це Віктор Гриценко. Тайм-аут Володимира Керницького за рахунку 18-16. Намагається, так би мовити, зупинити наступ Браїлова ще десь от за такого рахунку. Урбановський 18-16. Ну все, це невдача Валентина. 17-18. І ось той самий Микола Волянський. Лавка запасних кричить щось на зразок СССР, СССР. Ну, СССР. Не в аут влучає Віктор Гриценко, Олександр Салабай чітко фіксує, там є Волянський, 18-18. Цікаве закінчення другої партії. Мітла. Ні, прийом Голованя. Слухайте, невже це був Ігор Рак в атаці? Ну, 19-18. Віктор Гриценко нападає. Прийом Козака. Мазур. Помагай, бо. Ні, підняли. Ні, ні, ні.
19-19. Ну, ось дивіться. А я думаю собі, ну, зараз проти Браїлова вийде школа з Віктором Шевчуком, Артемом Міщенком. Помагайбо. По фріболу зіграв. Ну, так, зіграв, як зіграв. Да, Дмитро Бучко. Його подача. 20-20. Вирішальні моменти другої партії. Олег Ставнійчук. Прийом. Все. Богдан Помогайбо розлаштувався. Щось там розсипався він. Володимир Керницький йому щось там каже, ну не знаю. 21-20. Ставнійчук, прийом Козак. Голова. Накатик. І Олександр Мітла. Це вже досвід, друзі, це досвід. Бачите, він так не сильно побачив дірку в блоці, так легенько. Керницький Володимир Антонович бере другий тайм-аут, останній в цій партії регламентований. За рахунку 20-22. Ну що, 22-20. Браїлів на подачі, він веде в рахунку. Прийом Козак. Ну, вдалий прийом і Мітла це не пробачив. Да, 23-20. Все розпочалося з того, що Саша Козак прийняв і доводки не зробив нормально. Прийняв туди якраз. Можна було, <laughs> ну, такі кваліфіковані майстри одразу з цього перельоту могли би пробити по фриболу.
Зараз нормально. Далеко від сітки, Головань атакує, такий, такий, такий. Ну, це не другий темп, це не гра для Микити Мацери. 21-23. Бачимо на футболці «Епіцентр». Слухайте, «Епіцентр». У нас сьогодні «Епіцентр». Богдан Мельник носить футболку з надписом «Епіцентр». Ну да. От така помилка, бачите, в вирішальні моменти матчу помилка, яка в простішій ситуації дав м'яч то супернику. Колись мій тренер так мені казав: <laughs> «Саня, грай за нас». <laughs> Да, ну. Помагай, бо забив. 22-24. Сетбол, але. От він, бачите? У нього така оригінальна міміка обличчя у Богдана Помагайби. І тайм-аут. Тайм-аут. Тайм-аут у Браїлова? Напевно. Друзі, у нас ще сьогодні один матч. Це як мінімум. А ще у мене сьогодні ще один матч. Це Кубок України. Бачите, яка напруга. Дивіться, коментатор працює сьогодні на третьому матчі, ще буде четвертий, а ще буде п'ятий. Як ви вважаєте? Як ви вважаєте? Все 25-22, друга партія. Браїлов виграє 2-0 за партіями. Олександр Мазан на своєму третьому сьогодні матчу і не останній. Ні, це вже третя партія заключна. Все. Все.